тридцятий Денис Лічний, двадцятий Кирил Підков, дванадцятий Данило Цюра. Зараз момент тим часом біля воріт Respect і забиває зараз Локомотив, забиває у нас Денис Лічний. На другій хвилині він це робить, рахунок стає один нуль на користь Локомотива. Наразі шанси трохи більші саме у Локомотива, тому що у турнірній таблиці онлайн він вже зараз випереджає на одне очко Respect. А зараз Respect атакує, Горлатий пробиває, Горлатий зараз забиває! Рахунок стає один один. Павло Горлатий на третій хвилині зрівнює рахунок у нашому поєдинку. Respect зараз на майданчику Мадай, Татарин, Слупко та, відповідно, Горлатий. Зараз Слупко на м'ячі, Слупко, Слупко, Слупко. Під контролем його м'яч. Зараз тут Слупко закинається продертись до чужих воріт. Слупко, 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 Слупко прострілює, не прострілює, забиває зараз Слупко, дальній кут. Що зараз Слупко зробив? До кінця цей епізод зараз дограв. Пробиває сам Слупко, зараз Вілігура відбиває м'яч на кутовий. Мадай та Горлатий це от розігрують. Горлатий Завісуху робить і це Завісуха стає гольовою навіть за комірець Вілігурі закидається м'яч зараз Горлатий, і він оформлює дубль нашого поєдинку. Приходченко. Приходченко зараз він пробиває, влучає Горлатого. Знову Приходченко. Приходченко тут же Прокопчук рятує команду. Двічі рятує Прокопчук свою команду. І зрештою він валить цей м'яч на місці. Зараз сам Вілігура вперед пішов. Вілігура віддає пас на Сафронова. Сафронов. Приходченко. Далі простір на Сафронова. І зараз Сафронов забиває знову. Прокопчук рятує свою команду. Слупко обіграє зараз Слупко, Сафронова далі. Віддає передачу на дальню стійку, Вілігура перший на м'ячі. Біля воріт Локомотива, але відбувається зараз Залізничик, який зараз іде перед довгий, довгий пас іде далі на Лічного. Лічний пробиває, рятується команду Прокопчук, який час. Я от для Respect ще на додачу. І пробиває зараз майструк, блокується удар зараз. Момент виникає, зрештою Respect і забиває Respect. І забиває зараз у нас Бабій все ж таки свій гол. Respect повертається, але тут надає Саранський Слупку далі розпочати атаку з моменту Лічного, Лічний, Лічний пробиває, Прокопчук рятує свою команду фактично на лінії штрафного майданчика. І дивимося саме на нього удар зараз. І Горлатий таки забиває зараз тут рикошетом від, від Приходченка м'яч летів у ворота. І Павло Горлатий у нас хет-трик оформлює цей. Фортуна, Цюра, Приходченко та Лічний. Зараз така ширка Локомотива, зараз удар і рикошет моменту Respect зараз рятує цю команду у цьому епізоді Придатко. Акцентовано пробити і змусити капітулювати в шосте. Голкіпера зараз забиває Момент, шикарний гол! У два дотики зараз Момент забив. Обігрує зараз Приходченко Горлатий, пробиває Горлатий, зрештою. І не дає Приходченко забити Горлатому, але на цьому у нас лунає фінальна сирена і зрештою.